В наявності є ще фіксовані ножі конструкції Full Tang Magura Z014. Дуже цікавий ніж по своїй формі, по дизайну. Виглядає наступним чином: чохол в оранжевому кольорі. На чохлі відразу вже йде кліпса, яка сідає на ремінь, і на ній присутній ось такий от гак, щоб випадково він не злетів. Сам ніж виглядає ось так. Тут у нас сталь 4 хром 13 і обробка в Stone Wash. Дуже дрібний такий, фактично чимось нагадує навіть Bead Blast. Обух 4 мм, повна довжина ножа 190 мм, 80 мм лезо і 130 грамів ваги. Накладки тут жовті G10 з дуже цікавою текстурою. І ось так от він лежить в руці. Присутні насічки на обусі для ось такого хвату. І є у нас фальш-спуск такий маленький. Сталь 4 хром 13 – це дуже універсальна сталь. Вона, звісно, не буде тримати гостроту надзвичайно довго, але в ній є велика перевага, вона дуже і дуже легко правиться завдяки своїй твердості 55-57, і вона досить пластична. Тому, якщо вам потрібен ніж з такими характеристиками, можете сміло брати ось цей варіант. А для замовлення можете писати в повідомлення або переходити на наш сайт.